Талановита дитина двадцять першого століття. У світі, де мрії ширяють, мов птахи, де зорі спадають у чисті шляхи, живе серед нас, мов весняна краплина, талант і надія сучасна дитина. Вона ще маленька, але вже творець, у серці вогонь не згасає, як спець, малює світанки у кольорах мрій і пісню складає в мелодії днів. Вона програмістка, що пише свій код, і вірші плете, як шовковий завод, конструює ракети із лего, з думок і знає, як діяти швидко й без мог. Грайлива, як вітер, як море глибока, до знань і добра в неї стежка широка, читає про космос, про зорі, глибини, бо світ цей чекає нової людини. Малює майбутнє в фарбах, в словах, зігріє планету в дитячих руках, і кожному русі талант розквітає, бо серце дитяче світ широ тримає. Танцює, немов би веде за собою нову хореографію долі людської, а інша, мов вітер, що грає в футбол, забиває мрії у кожній свій гол. Ще хтось, як скрипаль, що струну оживляє і нота за нотою світ обіймає, а є ще така, що ліпить з глини, світ новий створює кожної днини. Це діти майбутнє, натхнення й опора, у кожній дитині ціла нова ера. Їх час це сьогодні, не завтра й не потім, вони вже зростуть на свободнім колготі. Вірте у них, у творців і пророків, у тих, хто підніме світ вище висот. Талановита дитина сьогодні – це справжнє обличчя новітніх висот.